Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І у нас частина друга збирання картоплі. Справа в тому, що як я монтувала відео, не все скинула з чоловікового телефона, і там були такі якраз середина всього. Тимофій знімав, наш хлопчик допомагав. Я просила у чоловіка, і щоб вони зняли, тому що я з ними не була. То Тимофій був за оператора. Він вчиться, <laughs> трошки пальчик буває торчить, але то нічого. Хочу сказати, що картопля велика, гарна, смачна. І ось буває, трактори купа-, копають її, там комбайн чи як, і звозять в одну таку кучу чи горку, ну, я думаю, видно по відео, картоплю. І тоді люди приїжджають, хто хоче, збирає і беруть додому. Ну, роблять такі запаси на зиму. Це саме найкраще, тому що в магазині цілу зиму не накупуєшся. Ми купляємо літом і навіть купу-, купували вже зимою, тому що не вистачило того року, як ми збирали. Вже було багато людей. Поприїх-, ну, приїхали всі і ми вже купували. То у нас саме найкраще це коли зробить файний великий запас і коли не треба купувати картоплю. А картопля дуже гарно йде в сім'ях. Я думаю, всі це знають і розуміють. І ось так хлопці, всі хлопчача команда в зборі допомагали збирати. Ну, звичайно, це діти, буває збирають, буває стоять, як Яків. Яків з них самий менший, навіть я бачу по, по всьому, він ще дитина дитиною. То йому той мішає, то йому той мішає, не може там стати, збирати. Ну, причина така була. Але все одно допомагав. І за такий великий прицеп у машині вони заплатили двадцять доларів. То це дуже добре і файно, коли буде запаси і можна вже не переживати. І я вирішила все ж таки зробити ще одне відео, щоб показати, як працювали саме, як збирали. Я думаю, вже всі покопали картоплю. Ну, ще все одно саме сезон копання картоплі. Ми колись в Україні копали, тому це таке якраз по сезону відео. Тимофій показує вам комбайн, як копається ця картопля. Такий великий комбайн, техніка і трактор. І зразу все Викидається в прицеп. Мені допомагає озвучувати відео Єфрем. І я дуже рада, що діти поїхали допомагати це робити, і вони знатимуть, вони бачитимуть, що це праця, що це е, треба заготовляти, треба збирати. Це дуже добре. Ми завжди старалися е, брати з собою на поле дітей, щоб вони, можливо, вони ще й не так працювали, вони більшість гралися. Ну, бувало, що допомагали, але знаєте, як діти. Але все одно, я думаю, це воно вложиться в виховання дитини, і вона буде бачити, що не все з неба падає просто так. Треба на, на цій землі треба працювати, щоб було що їсти, щоб було де жити, за що платити, то треба працювати. Тому привчаємо своїх діток з малку до праці. Звичайно, не перебільшувати, щоб вони потім, як виростуть, <laughs> не зненавиділи цю працю. Ну, але наша думка така, що потрібно брати, щоб вони з собою, щоб їм було цікаво, щоб вони бачили, як це робиться.
Ну, давай збирай бульбу. А це диви, не гнила бульба. То не бульба. Бульба. О, сердечко. О, все. Які покажи, покажи.